У вас тут?
Відкриття інтернет-центру.
Ой, кумцю, ну я чула, що ви розумні, ну ви так і убиваєте мене своєю ерудицією.
Ой, а щоб ти знала, кумонько, що це таке діло, я тобі скажу. Як же це воно зветься? Не понімаєте ви средств ото менеджменту і public relation в даний момент.
Боже, кумонько, та ви сипете тими модніми словечками, як кіт блохами. Боже, а можна тако ближче?
Да, щоб ти знала.
Можна тако ближче підійти до вас таку?
Проходьте, кумонько, проходьте.
Боже.
Я ж тепер ось в бібліотеці районній працюю, да? І ми ось з нашими працівниками йдемо вперед до цивілізації.
Та що?
Да.
Та хочете сказати, що слабка сталь здійснює реформи? А я...
А що б ти знала? А що б ти знала?
Да, я бачу, почекайте, кумцю, я бачу, що книгозбиральня вже не та, і ви, кумонько, вже ж крута, ой, крута, кумонько.
О, а хто?
Ну.
Ми ось з нашими колегами вибороли гранта, я тобі скажу.
Ага.
Осідлали інтернет, різні інновації, ти ж чула, а тебе не було, діти, он говорили.
Та ви що, кумонько, а розкажіть же мені, як же це?
Да.
Це що, все можна тепер вже знати?
Все, що хочеш.
А як же ними користуватися, як туди, так сказати?
Ха, кумонько, це я тобі скажу як секс.
Та ви що?
Да, зайшов з нього і виходиш. От тільки волнуєшся, щоб там нічого не залишилося після того походу.
А що ви маєте на увазі?
Ну, різні там ото віруси, щоб не залишилося, якби ото чого якихось послідствій, знаєте, не залишилось.
Ну, діло ясне. А ви мені от, ну, хочеться ж попробуйте, кумонько, як це так?
Та йдіть пробуйте, йдіть, ось пробуйте, течаться, тільки ото не дуже, не дуже там довго з незнайомцями не розмовляй.
Як це ж це почати десь у вас, да? А чо? А чо?
Да.
Ага, це тут, таку.
Да.
Ой, дивись, що знайшла море, люди добре, море! Пляж! І мужчина лежить, і в бінокль жінок роздивляється, боже, як інтересно.
О, кумцю, та це ж значить, що в нього немає ото ні інтернету, ані того комп'ютера.
Кумонько, я хочу знайти дуже прибильну роботу. От поможіть мені, поможіть.
Ну та що, давайте знайдемо, кумцю.
О.
Так, ось дивіться, асенізатор, 2000 гривень.
Кумонько, вибачте, но ці духи Коко Шанель мене не вбивають. Я не хочу.
Ха, кумонько, ти думай, думай, ти добре думай.
Ну, шукайте ще. Ну, що ж думати?
2000 гривень і ти купаєшся в дорогих шампунях.
Ну.
Або 800 і пуп на шиї зав'язуй. Ну, або я ще тобі скажу 450 і ото Бухенвальд. Ходиш як скелет на шарнірах. Ти думай, думай, або, третього тут не дано.
Та ви що? Ні, давайте подивимося ще.
Ну, дивіться ось.
А ні, чогось, дивіться. Потрібен офіс-менеджер приємної зовнішності.
Ну, це є.
Параметри 90, 60, 90.
Ой, куменько.
І ноги від вух. Ну якраз я підходжу, люди добрі. Дивіться, що ж я ж підходжу, дивіться, дивіться. $300. І все.
300 доларів.
І мені тоді наплювати, люди добрі будуть на все. За те, що у нас це якась інфляція, за те, що там астрологи щось каркають, і хто емоції киплять, депутати.
А 300 доларів це для тебе не замало?
Ну, не замало, ну я думаю, що тут хватить мені, кумцю. 600 це б краще, звісно. Ну я не знаю, що за 600 прийдеться робити. Це ж таке діло. Ні, кумцю, хай лучше буде 300 доларів. І кажу, хай ці астрологи каркають, емоції киплять, депутати сплять, президент повернувся в Україну, у мене ентузіазм піднімається, я готова йти в бой.
Ой, кумцю, давайте я вас пристрою ото на роботу в наш інтернет-центр.
Да. Та ви що, можна?
Ви будете все про всіх знати, все про все повідомляти. Та ще й вам зарплату будуть за це давати.
Та ви що, так можна? То люди добрі, це все за щастя. Я ж тут буду не тільки працювати, буду тут жити, буду тут спати, тільки для того, щоб все про всіх знати.
Все знати.
Да.
А це що, кумонько, ви таке принесли?
Да. А ви думаєте, я з пустими руками на вашу презентацію прийшла? Ось люди добрі, принесла вам для роботи. Кому ж це дати? Кому, кумонько? Хто у вас тут саме головний?
А десь тут у нас є Оксана, така вона всім завідує, все знає.
Оксана. Оксаночка, пані Оксана, прошу, прошу, дякую, дякую, дякую.
Дуже дякую, дякую.
Дякую.